Вшанував себе, проїхав залік і навіть покращив, ні, не покращив час, але поїхав залік. Так, наступний учасник номер сто шістдесят п'ять вже на старті. Претендент на видовищність у нас. Старт по готовності. Розминає підвісочку цього супермото коня. Та не перемикається, не перегальмовує, робить розвороти. Треба головою крутити, так би раніше побачив конус, подумав би, куди тобі поїхати. Отлично. Підняв і підняв на крилі. Оце так. Заклав дугу, їдемо, їдемо, трішки не вислизнути. Отлично. Перекладочка, плавненько посадив мотоцикл на підвісочку. Очікуємо на старту, отлично, тут придавили його. Робота з підвіскою от на таких от супермото — це окрема історія. Дуже хороший скіл дає е, по роботі з гальмами. І от навчиття від роботи підвіски навіть на своєму мотоциклі — це дуже гарний е, навик, який вам дозволяє реалізувати потім і хороше гальмування, і плотні розвороти, і в цілому їхати безпечніше, тому що на, пога-, на покритті з поганим щепленням ви збережете собі нерви. Їдемо по фініш і зупинився в рамках майданчика, ми всі запереймались і виїхав з хвилини нуль п'ятдесят дев'ять секунд двісті п'ятнадцять.